У нашому житті зустрічаються люди, які постійно скаржаться і отруюють цим не тільки власне життя, але й життя оточуючих. Коли людина постійно незадоволена, зла, роздратована і ніби молиться, але не отримує того, про що просить. І які б обставини в її житті не склалися, вона скаржиться на все, навіть на природу. Прийшла зима – злиться, бо зимно, прийшло літо – злиться, бо жарко. Постійне нарікання на життя є гріхом невдячності, і саме гріх невдячності руйнує добрі відносини людини з Богом. І Бог не прислухається до потреб такої душі, бо вона не бачить добра навколо себе. Хто нарікає на державу, роботу, погоду, сім'ю, дітей, людей, той завжди бачить світ у чорних кольорах і своїм язиком звеличує діла сатани, який приходить хіба щоб красти, вбивати і вигублювати. Такий язик запалений вогнем пекельним, каже апостол Яків. Що сьогодні скажемо, те завтра з нами станеться. Як хробак точить дерево, так злі слова і думки руйнують здоров'я і психіку людини, бо вона може і несвідомо, але говорить тільки те, що робить диявол, і звеличує діла сатани. Щоб Святий Дух діяв у нас, треба прославляти діла Божі, бачити добро навколо себе. Якщо все творіння, природа, тварини і все, що навколо, постійно прославляє Бога, то людина має свободу вибору, людина – розумне творіння Творця, яка повинна обирати і свідомо своїми устами, всім серцем прославляти Бога. Коли фарисеї запитали Ісуса, коли прийде Царство Боже, Він відповів їм: Царство Боже не прийде непомітно, і не скажуть «ось тут воно або там», адже Боже Царство всередині вас. Тобто Царство Боже проявляється саме в повсякденності, воно не відірване від нашого земного життя. І вже тут на землі ми будуємо всередині нас Царство Боже, яке в повноті чекає нас після тілесної смерті. Святі, які переживали об'явлення Ісуса Христа чи Богородиці, сповнювалися ласкою присутності Божої благодаті, а інші душі можуть відчути цю благодать через велику віру. Господь сказав святій Фаустині: Те, що ти бачиш своїми очима, інші душі бачать через віру. О, якою милою мені є їхня велика віра. Бачиш, хоч на перший погляд немає в мені і сліду життя, однак насправді воно є в усій повноті і то в кожній частичці святого причастя. Однак, щоб я міг діяти в душі, душа мусить мати віру. О, якою милою є для мене жива віра душі. Тут можна підсумувати, якщо душа має велику віру і в усьому покладається на Бога, Бог діє через неї, і на цій людині сповнюється Божа воля, так як ми молимось у молитві «Отче наш», нехай буде Твоя воля. Нам треба зміцнювати свою віру і кожну справу свого життя віддавати в руки Божі, щоб Він міг діяти через нас, і таким чином буде сповнюватися Його воля щодо нашого життя, адже Божий план є для нас досконалим і веде до вічного життя. І пам'ятайте, якщо ви правильно дієте, ваше життя повинно змінюватись і приносити плоди, бо життя, яке не змінюється, не приносить плодів Богу. І незважаючи на випробовування, потрібно невпинно дякувати Богу за все, чим володієте, за кожен найменший дар, який Він дарував вам. І ви побачите, що Бог буде випереджати виконання ваших прохань, адже Він знає, чого потребуємо, перш ніж ми про це попросимо. І навіть коли в нашому житті бувають дні бурі і нещасть, ставлення вдячності допомагає нам бути впевненими, що Господь з нами, що Він ніколи нас не покине, що Він плаче з нами і співчуває нам, що Він проведе нас через ці важкі переживання та випробовування і з нами понесе наш хрест. Амінь. Нехай кожен ваш день буде сповнений вдячною молитвою Богові за життя і за все, що ви маєте. Амінь.